Поруч з моїм будиночком, о, є такий гай. Гай. Сьогодні він не шумить. От, подивіться, я, я, який він. О, як воно, як воно. І коли заходиш сюди, отак от заходиш. О, і бачите, бачите, як там? А, подивіться. А, так. І коли ти йдеш, отак от тут. А влітку яка тінь тут. А, так, я трохи вже прибрав, щоб не спотикатися. А, оце. Бачите, які тут дерева. О, які тут дерева ростуть. Все добре, щоб оце, щоб мій будиночок тут був. О, отут, між цими деревами. О, отак от. Але він в мене там. Ну, що, зато поруч. Ага, тут можна влітку від сонця ховатися. Отак от. Дивіться, як лапи, лапи, лапи звисають. Так от. Так. І поруч береза. О, береза. Ой. Гінго вже знайоме. Двоє їх тут. Дівчинка і хлопчик. О, і я знову на роботі. Ну, от підскажіть мені, хіба можна тут <clears throat> не працювати? О, а тут, дивіться. Дивіться, як все це. Отак. І ця така тропа лісова. О. І знову, о, ну це вже рослинка виведена людьми, красива. О, дуже красива. О. А то ж дерева, які тисячу років еволюції вони робили. Тут е, е, самі собі еволюцію <laughs> робили. А це вже люди вивели отакі дерева, щоб любуватися. О, А тут отак от і йдеш і любуєшся незайманою красотою. Ой. Ага, ці ж що секвоядендрони, вони, вони молоді. А, секвої, секвоядендрони. Ще молоді. А в природі, особливо е, в Америці, вони дуже великі, дуже великі. Так. Ну що ж. На роботу, на роботу. Дихати свіжим повітрям. От чому я і говорю, що я не хочу сидіти в офісі. Я хочу тут працювати, хоча і мені вже складно, але це свіже повітря. О, це е, невеличкі нагрузки, бо я вже е, не працюю повний робочий день. Е, Це можна милуватися от такими квіточками. О, бачите? Я буду їх постійно показувати. О, обережно, обережно, щоб не наступити. Постійно показувати, бо вони це першоцвіти, це весняні квіти. О, і вони скоро відійдуть, підуть вже квіти літні. А цих ми вже не побачимо. Не побачимо довго, тільки весною, наступною весною побачимо. О. Так, ну що, подивився, з усіма привітався. Біля мене ще роза така росте, але вона взимку не радує. От, роза ругоза гібрид. Гібридне. Е, так, е, Зігне Ланде. Штраухрозе. Отак назва її така. А влітку ми її побачимо у всій красі. Зараз вона поки що готується. Готується, буде прикрашатися, фарбуватися, як та жінка. <laughs> Отак. Так, ну що, знову, знову відкриваємо двері, перевдягаємося і на роботу. Всім гарного дня, до побачення.